Такий.
Що ти тут наміряв?
25 мм. Що так, що так. Ну так, 24, ну так ось 25. Можете на паузу поставити і провірити. Стряло.
І що тоді виходить?
Ну там тоньше було.
Перекуси, не перекуси, я виключу. О, давай, давай. Не можу. Зміг. Та виходить, що ну не переріже, звісно, він отаку іменно доску, на жаль, що ну це не для того так, що, по-перше, що на всю ну, не хватає, що це ж йому пару раз, що це тяжко, важко, в общем, зараз я кусочок відео вставлю. Давайте. Чи справиться, чи ні. Хе! Не може.
Це ж сухе. Була б ветка, ну, <laughs> живе дерево, то воно б зрізало б м'якше.
Ну да. Ну да. Та й воно що кругліше виходить, що трошки буде.
Ну, у нас є ще ж мощніша моделька. Можемо ще мощнішу модельку попробувати.
Ні. <laughs> Так що, в общем, а в інших відео можете подивитися, де було ось отаке, хоч і на всю товщину, то все, в общем, гарно воно справляється. Чисто для віточок це те, що надо. За ці кошти це гарний варіант. Все воно чікає гарненько.